У Свято-Михайлівському соборі Житомира 20 листопада попрощалися із двома військовослужбовцями – Богданом Косом та Дмитром Корбутом. 24-річний Богдан Кос загинув 8 листопада під час виконання бойового завдання на південному напрямку. Народився військовослужбовець у Хорошівській громаді, де закінчив середню школу. Після школи переїхав до Житомира. Тетяна, родичка загиблого військовослужбовця, розповідає, що Богдан був доброю людиною.
Богдан був дуже хороший хлопець, трудолюбивий. Він молодий, але вже вспіли народити двох синочків. І він пішов захищати свою країну, свою сім'ю для того, щоб нам краще жилося тут, щоб ми жили в мирі, в злагоді. Царство йому небесне і вічний покой, і вічна пам'ять.
У загиблого Богдана Коса залишилася дружина і двоє синів, говорить Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб.
Він створив дуже гарну, неймовірну сім'ю із коханою дружиною. Вони виховували і мріяли про щасливе майбутнє своїх двох малесеньких синочків – 1,5 рочку і 4 рочки. Але клята війна внесла свої корективи в життя і цієї сім'ї, як і всієї України. І практично із січня 2023 року Богдан став на захист України. Він брав участь у багатьох гарячих точках в зоні активних бойових дій.
І вони кажуть: не бійся, я тебе захищу.
34-річний Дмитро Корбут загинув 11 листопада під час виконання бойового завдання на Луганщині. Народився військовослужбовець у Житомирі, де закінчив 32-гу школу. Після школи вступив до кооперативного коледжу бізнесу і права. Дмитро був вихованим і чуйним, каже Михайло, сусід загиблого захисника.
Сім'янин крепкий, вихована людина, такий безотказний. Завжди, як щось просиш, він такий безкорисний був, допоможе.
До лав Збройних сил Дмитро Корбут став у вересні 2023 року, розповідає Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб.
Наш воїн без роздумувань допомагав Збройним силам України з першого дня війни. А із вересня 23-го року Дмитро Євгенович став на захист України в одному із підрозділів Збройних сил України.
У загиблого залишилася дружина і двоє дітей.